Стоїть моя хата у самому серці старої Полтави, на видному місці за 112 кроків від Успенської церкви. І хоч я їх ніколи не рахував, то вірю, бо полтавці люди точні й пам'ятають. Моя хата дерев'яна, глиною обмазана, з високим триярусним гонтовим дахом, таким, що витримує і дощ, і спеку, бо дах, як і слово, має жити довго. Стоїть вона трохи в глибині двору. Скромно, затишно, з одного боку простий тинок, а з іншого частокіл над урвищем. Дід мій Йоанн купив цю хату ще у 1751 році за 27 карбованців і 50 копійок. Подвір'я маленьке, чисте, як і садочок, завжди прибране. Якщо стати рівно, то можна побачити Свято-Успенський собор. Туди ходили мої батьки, там і мене хрестили. Звідтоді я носив його у собі, бо він не просто мур, а дім, до якого завжди повертаєшся. Краєвиди звідси аж дух перехоплює, бо поміж зеленими гаями в'ється срібна стрічка Ворскли, легка, ніби думка, що ще не стала поемою. А далі на горі золоті бані Хрестовоздвиженського монастиря. А тут у моїй садибі росте своє: яблуні, бузок, трави, а найперше це мальви. Вони високі, різнокольорові, як добрі спогади. Зараз оце дивлюся на них і бачу літо, маму на ґанку, батькові руки на тинці, світло з вікна, що не гасне, навіть коли вечоріє. А в голові лиш слова пісні, яку так любить сучасна молодь: «Квітнуть мальви на маминому ґанку».